Чи можна вагітній жінці сідати за кермо? Яке обрати взуття? Які слід врахувати нюанси? Та що взяти з собою в авто? Вітаю! Мене звати Віолетта Юріївна Канівець. Я сімейний лікар. І ви на каналі, де ми говоримо про найцінніше – здоров'я та розвиток вашої дитини. З кожним роком жінок за кермом стає все більше і більше. Це нормально. Тому сьогодні я б хотіла поговорити з вами на тему саме вагітної жінки за кермом та розібрати три найпоширеніших міфи. Міф перший. Вагітній жінці не можна водити машину, адже це небезпечно. Якщо вагітність проходить нормально, без ускладнень, жінці подобається водити, то чому б ні? Вибирайте оптимальну швидкість, слідкуйте за правилами дорожнього руху і кермуйте собі на задоволення. Міф другий. Ремінь безпеки може нашкодити дитині. Правильне використання ременя захищає і маму, і малюка, але про це згодом більш детально. Міф 3. Автомобільні подушки безпеки небезпечні для вагітних. Подушки безпеки не виключаються, вони допомагають врятувати життя у разі ДТП. Ремінь безпеки обов'язково. Якщо ми говоримо про класичний ремінь безпеки, тоді верхня частина фіксується між грудьми, а нижня під животом, не на животі, тобто на тазових кістках. Важливо слідкувати, щоб не було перекручувань ременя. Якщо вам незручно, тоді ви можете додатково купити адаптер для вагітних. На даній картинці ми бачимо звичайний ремінь безпеки. Зверніть увагу, як він фіксується. А ось як виглядає адаптер для вагітних. Яке взуття вибрати за кермом? У даному випадку все однозначно. Немає різниці між жінкою та вагітною жінкою. Адже категорично забороняються підбори, платформи та взуття без задників. Рекомендується обирати зручне взуття з гарним зчепленням, не слизьке та не затісне для вас. Комфорт у машині. Уникайте довгих поїздок без перерви. Зверніть увагу на відстань між вами та кермом. Відстань має бути така, щоб вам було зручно натискати педалі, при цьому ваш живіт не торкався керма. І зверніть увагу на спинку. Вона має бути трішки нахилена назад, для того, щоб зменшити тиск на поясничну область. Якщо вам незручно, ви можете використовувати поясничні подушки. Що мати з собою у дорозі?
Вода – це обов'язково те, що має бути біля вас завжди. Якщо ж немає у вашій машини кондиціонеру, то варто подбати про те, щоб вода була завжди прохолодною. Наприклад, мати з собою сумку-холодильник. Адже зневоднення шкідливо не лише для матері, а й для малюка. Друге – це аптечка, яка є у кожному авто. Проте вагітна жінка трішки відрізняється, тому варто перевірити наявність ліків, а також термін придатності. І третє – це легкий перекус, який не зіпсується у дорозі. Візьміть з собою пару горішок чи сухофруктів. Перед поїздкою обов'язково зверніть увагу на те, чи є зв'язок та чи заряджений ваш телефон. Якщо ж ви заряджаєте телефон у авто, то перевірте наявність та справність зарядного пристрою. Якщо ви їдете у далеку дорогу на самоті, особливо під час третього триместру, то має бути близька людина, якій ви напишете або зателефонуєте, для того, щоб ваші близькі знали ваше місце знаходження. Обов'язково візьміть із собою обмінну карту. Якщо ж у дорозі вам стало зле, з'явився біль чи нудота, то обов'язково зупиніть машину, станьте безпечно на узбіччі та викличте швидку допомогу. Коли не можна сідати за кермо? Дійсно є випадки, коли сідати за кермо не просто не бажано, а й заборонено. Загроза передчасних пологів, підвищений кров'яний тиск, сильний токсикоз, проблеми з рівновагою та зором. Керування під час вагітності – це абсолютно нормально та безпечно, якщо дотримуватись простих правил. Комфорт, правильно підібране взуття, пристебнутий ремінь – це ваша безпека. І пам'ятайте, що ваша безпека – це життя та здоров'я вашого малюка.
Керуйте впевнено та з задоволенням.
Діліться своїм досвідом в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки та чекайте нових випусків.